Субота, 7 грудня 24 року. Віддаємо Volvo XC60 з Кореї нашим клієнтам з міста Золочів. Ви просто гляньте, в якому стані приходять машинки з Південної Кореї. Ви подивіться на цей салон. Гляньте просто на цей салон. Гляньте на цей руль. Руль новий повністю, з завода їздив в чехлах. Не однієї куцки, якоїсь там царапинки. Ви гляньте на ці дверні карти. Салон ззаді. Машинка просто в ідеалі. Салон, ну, самі все бачите. Тут ніяких ні куцок, ні царапок. Видно, що в салоні тут ззаді ніхто й не їздив, за машиною ухажували. Є всі сервісні документи. Машина була там членом якогось там клубу віповського по обслуговуванню цієї машини. Рідний пробіг, до речі, 228 тисяч. Вон, дивіться, які коврики кожані по всій машині. Комплект ковриків ще в придачу є, ну то таке. От просто стан, клієнти вже на місці, віддаємо. Вчора таки вечором згрузили її з автовоза. Ніхто її не чистив, не витирав, не пилісосив. От як машинку вчора зняли з автовоза, так ми її от віддаємо клієнтам. Я тут тряпочку навіть в руки не брав. Ви гляньте, тут все VIP-клуб. Volvo, Volvo, Volvo. VIP-клуб. Панорама. Повний привід. Ну, в машинці є повністю все, два ключика. Ой. Ну, приємно, приємно таку машину віддавати клієнтам. Кажу, як воно є. Ну, ви гляньте. Просто гляньте на цю машинку, панорама на всю кришу. Машина просто в ідеалі. До речі, не одна деталь не крашена. Стала ця машинка під ключ 15 тисяч рівно. Митні платежі склали по Volvo 4600 доларів, 190 тисяч гривень, так, для общої уваги. А під ключ 15 тисяч ця машина получилася. Віддаємо її клієнтам. Дякуємо за довіру, вітаємо з покупкою. Хто хоче собі хорошу машину з перевіреним пробігом, звертайтеся, привеземо все, що ви хочете, нижче ринку на 2-3 тисячі. Машина, до речі, 14 рік по шилдику, 15 рік по реєстрації. 15 тисяч під ключ, відкрийте авторія, подивіться, по чому ці машини. Всім дякую за увагу, чекаємо ваших звернень.